Доброго дня. А, давайте розпакуємо мою посилочку, котру я замовив на розетці. Дійшли до неї руки. А, забирав я її, якщо не помиляюся, на Джастіні. А, сума тут була велика, тому я розпаковував. Розетці довіряю, але розпаковував на відділенні, щоб перевірити, чи все так, як треба, чи не все. Ось у нас товар. Це у нас шурупокрут фірми DeWalt D C D сімсот дев'яносто один N T. Що означає N T? Ну, тобто це акумуляторний інструмент, і він по-різному продається. Тушка, тушка з кейсом, тушка повністю в комплекті. На даний випадок це N T, це тушка і кейс без зарядки і без акумуляторів. А, що тут у нас вказано? А, кому інтересно, може сам розібратися. Ну, головне, що це brushless, тобто він безщітковий двигун. Це кейс, котрий може з'єднуватися з іншими кейсами. Для, якщо у вас інструмент DeWalt, декілька позицій, всі в кейсах, ви можете його один з одним з'єднувати, і так буде легше його переносити. Так, щодо кейса. Тут ще є, ну не знаю, чи є так, таке у нас, чи не є, бо спеціальна папірець, щоб написати ваше прізвище, що якщо ви на якомусь об'єкті, то щоб не переплутати інструмент один одного. Кейс, звичайно, дуже гарний, мені сподобався. Пластик в нього товстий, я так думаю, що він протиударний. І, звичайно, що в цьому кейсі це металеві ось такі. Тобто, на відміну від пластикових. І ще в кейсі я звертаю увагу на ось цей штифтик. І тут він майже на всю довжину кейса, і він металевий. Розпаковуємо. Так, про кейс все сказали. Це у нас шурупокрут і кейс без зарядки і без акумуляторних батарей. Так, тут у нас документація, документація в тому числі на українській мові. Тобто це адаптований, гарантований DeWalt з гарантією на території України. Ось так виглядає тушка. А, так.
Ну, це звичайний шурупокрут DeWalt сімсот дев'яносто перший, дуже потужний, без удару. Для Європи пишуть вісімнадцять вольтів, для Америки пишуть двадцять вольтів. Все як треба, дві швидкості, безщітковий двигун, регулювання сили затягування, одноручний патрон, тобто він затягується інструмент однією рукою. Звичайно, пожужжати я не можу, я ще не купив батарейки. Батарейки вже пливуть до мене. Зараз подивимося все, що тут є. Зроблено в Китаї. Ось взагалі все, що я купив на розетці. Тобто ще до цього, щоб ні в кого не вводити в оману, тому що багато коментарів, а чому, чому, чому? Ну, тому що це дорогий інструмент, і його так продають. Ще до цього комплекта з шурупокрута та кейса мені потрібно докупити зарядний пристрій та батарейки. Так, звичайно, це буде дуже велика сума, але це якісний інструмент, котрий, я думаю, багато років мені послугує, і я його декілька разів, а можливо десятків, відіб'ю. Дякую Розетці за можливість купити якісний інструмент вже в Україні, не через якихось посередників, а купити DeWalt в Україні з гарантією. Всім дякую, на все добре, до побачення.